Другий меседж ще цікавіше. Як ми знаємо, говорить Путін, за даними оперативного аналізу, випробування системи пройшли успішно.
Как мы знаем с вами по анализу данных оперативного объективного контроля, испытания прошли успешно.
І як вже було сказано, ми будемо ці випробування продовжувати, в тому числі і в бойових умовах, тим більше, що запас таких виробів у нас є в наявності.
Мы будем эти испытания продолжать. Тем более, что запас таких изделий, готовых к их применению, у нас имеется.
Окей, а тепер цікаво далі.
Необходимо наладить серийное производство.
Необхідно налагодити серійне виробництво таких ракет.
Будем считать, что решение по серийному производству этой системы принято.
Будемо вважати, що рішення по серійному виробництву такої системи прийнято, та фактично воно вже організовано.
Да, собственно говоря, оно практически организовано.
Тобто за секунд 15 Путін вже прийняв рішення про організацію такого виробництва серійного і фактично вже його налагодив. Воно вже організовано. Це дуже схоже, знаєте, на сюжет російської казки про Іванушки-дурачка, який там сидів на печі і казав: по щучьему велению, по моєму хотению, явись там мені щось таке. Да? Тут так само по путінському велению за 15 секунд вже організоване серійне виробництво. Але це ще не найцікавіша протиріччя і маніпуляція у цьому меседжі. До того, в попередньому реченні він говорив, що ми будемо продовжувати випробування і надалі, і так далі, і так далі. Тобто, товариш Путін збирається ставити на серійне виробництво, вже, вибачаюсь, вже поставив на серійне виробництво якесь ізділіє, яке ще буде випробовуватися. А якщо раптом в процесі серійного виробництва щось піде не так, і ізділія шарахне на тому серійному виробництві, ну, звичайно, що в логіці Путіна це все нормально. Це, звичайно, російська логіка.